Вінниччина попрощалася з двома полеглими воїнами. В останню путь провели прикордонників Могилів-Подільського загону Олександра Чернута та Ярослава Колісника, які віддали свої життя за свободу України. Захисники загинули всередині вересня з різницею у чотири дні. У Хмільницькому районі сталося смертельне Д Т П. Нетверезий водій легковика виїхав на залізничні колії на заборонений сигнал світлофора та звукової сигналізації. В результаті невдалого маневру в автомобіль в'їхав вантажний потяг. Внаслідок зіткнення загинула п'ятнадцятирічна пасажирка авто. У ході обстеження у крові двадцятиоднорічного керманича виявили одну цілу чотирнадцять сотих проміли алкоголю. Наразі фігурант перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Рятувальники Вінниччини за минулу добу сімнадцять разів виїжджали на ліквідацію пожеж. шістнадцять займань сталися на відкритих територіях. Горіла суха рослинність у Вінницькому, Хмільницькому, Гайсинському та Тульчинському районах. А ось у Гнівані через дитячі пустощі загорілася господарча будівля. Полум'я знищило шиферне перекриття, домашні речі, а також дві тони зерна та сіна, заготовлених на зиму. Вінницькі медзаклади отримали п'ять тисяч доз вакцини від грипу. Згідно інформації Всесвітньої організації здоров'я, цього сезону, ймовірно, циркулюватимуть чотири штами грипу. Захиститися від хвороби допоможе чотиривалентна вакцина. Отримати щеплення можна у п'яти центрах медико-санітарної допомоги, адреси яких опубліковані на сайті Вінницької міської ради. У межах програми «Здоров'я вінничан» мешканцям громади відшкодовуватимуть п'ятдесят відсотків вартості вакцини. Вінницький академічний музично-драматичний театр імені Миколи Садовського у четвер, двадцять шостого вересня, відкриє сезон прем'єрою «Останній кат». П'єсу на вінницькій сцені поставив режисер Євген Карнаух, який після деокупації Херсона переїхав до Вінниці. За жанром це комедійний детектив.